Перегони українських IT-компаній у Польщі, як наші просуваються на нагрітому ринку, боротьба за спеціалістів, зростання зарплат, брак фахівців та їхній рівень, а також інші відмінності наших ринків. За даними Асоціації IT Ukraine, уже понад 50 українських IT-компаній мають офіси в одному або кількох містах Польщі. Тільки за минулий рік до цієї країни релокувалися тисячі айтівців. Польща поступово стає великим східноєвропейським IT-хабом та вже є другим за конкурентноспроможністю ринком IT-послуг у Європі, кажуть дослідники Future of IT Report 2022. Зараз, попри скорочення в Big Tech, на польському IT-ринку спостерігаються великий дефіцит спеціалістів та підвищення зарплат. Як у таких умовах конкурують наші IT-компанії, у тому числі й за таланти? У чому ключові відмінності українського та польського IT-ринків? Про це Mind попросив розповісти топів п'яти великих компаній – SoftServe, GlobalLogic, Ciklum, Intellias та Sigma Software, які курують просування в Польщі. Конкурентне середовище. Торік обсяг польського IT-ринку збільшився на 19%, майже до 21 мільярда доларів. Українські компанії, попри війну, наростили IT-експорт на 5,8% до 7,35 мільярда доларів. Також більший у Польщі ринок фахівців. Конкуренція на ньому дуже висока. Він налічує понад 430 тисяч IT-спеціалістів, 60 тисяч компаній, серед яких гіганти Google, Amazon та Facebook. До порівняння, згідно з останніми дослідженнями IT Ukraine, в Україні працює більш як 285 тисяч айтівців та орієнтовно 5 тисяч IT-компаній, пояснює президент EMEA SoftServe Володимир Семенишин. За словами Country Head Intellias в Польщі Олега Піскозуба, до плюсів тамтешнього IT-ринку можна віднести й близькість до західних клієнтів, особливо з Dutch регіону, і беззаперечну підтримку України на всіх рівнях. Це дозволило релокованим з України після 24 лютого 2022 року спеціалістам швидко адаптуватися і повернутися до роботи над проєктами. На відміну від ринку України, який для багатьох клієнтів зараз асоціюється з безпековими ризиками, польський IT-ринок не втратив привабливості, ба більше, став ключовим східноєвропейським хабом як для українських компаній, що починають або продовжують масштабувати свої команди там, так і для клієнтів, які прагнуть продовжити співпрацю зі східноєвропейськими талантами, розповідає генеральний директор Ciklum у Польщі, Україні та Болгарії Ольга Куракса. Боротьба за таланти. За даними Польського економічного інституту та профільної асоціації SODA, у Польщі бракує близько 150 IT-фахівців, і це лише найактуальніші посади, які потрібно закрити. Польський ринок досить нагрітий, конкуренція за таланти висока, хоча й тут були розмови про скорочення в командах технологічних гігантів, а низка великих компаній призупинила перегляди зарплат в очікуванні рецесії, каже Ольга Куракса. Олег Піскозуб доповнює, ситуація на польському ринку талантів дійсно ускладнилась ще у 2021 році. Тоді компанії-замовники почали реалізовувати відкладений у роки пандемії COVID-19 попит на цифровізацію, що призвело до посилення конкуренції.
Цей фактор значно посилився вже після повномасштабного вторгнення, коли десятки українських IT-компаній вийшли на польський ринок і почали активно наймати тут фахівців. За його словами, ще один фактор посилення конкуренції – глобальна економічна рецесія, яка змушує компанії із Західної Європи та Північної Америки скорочувати свої витрати. А послуги розробників у Польщі хоч і дорожчі, ніж в Угорщині чи Чехії, однак дешевші, ніж у США чи Німеччині. Це робить польський ринок талантів ще привабливішим. Центри розробки світових технологічних гігантів у великих польських містах відкриваються сьогодні навіть частіше, ніж минулого року, ділиться спостереженнями Country Head Intellias в Польщі. А втім, рецесія таки починає грати на користь компаній, а не кандидатів. Світ перебуває в очікуванні глобальної економічної рецесії, і Польща тут не є винятком. Кар'єрних можливостей для IT-спеціалістів стає менше, водночас кількість кандидатів, що шукають роботу, зростає, розповідає Володимир Семенишин. Ольга Сулік, керівник відділу рекрутингу Sigma Software, уточнює: якщо мова про професійних досвідчених спеціалістів рівня senior та middle, то на них стабільний попит зберігається вже багато років. Якихось суттєвих змін тут я не спостерігаю. Хоча тренди на ринку дещо змінилися, каже гендиректор Ciklum у Польщі, Україні та Болгарії. І з огляду на економічну ситуацію інтерес до стартапів почав знижуватися. Розробники більш зацікавлені у роботі у глобальних компаніях, які гарантують стабільність, доступ до низки проєктів і можливість змінити його за потреби. Крім того, доволі часто фахівці співпрацюють з іноземними компаніями напряму, підписуючи B2B контракти. Як ростуть зарплати? За даними барометра настрою, проведеного SoDA, зростання зарплат серед найбільших проблем, з якими стикаються IT-компанії в Польщі. 76% організацій вважають тиск, пов'язаний з підвищенням зарплат, одним із ключових викликів для IT-галузі у 2023 році. Майже 80% респондентів кажуть, що ця ситуація може негативно вплинути на доходи компаній у найближчі 12 місяців, йдеться у дослідженні. Олег Піскозуб з Intellias розповідає, що в Польщі зарплати, на відміну від України, продовжують зростати. Якщо до повномасштабної війни різниця зарплат інженерів у наших країнах складала близько 10%, то зараз це приблизно 25% з урахуванням поточного курсу валют та додаткових соціальних виплат. Спеціалісти в Польщі здебільшого дорожчі через вищі податкові ставки та вимоги законодавства щодо контрактів, бенефітів та умов праці. Наприклад, процес звільнення тут триває щонайменше місяць, і загалом він більш складний, якщо ініціатором є компанія, доповнює Володимир Семенишин із SoftServe. Оперативність найму. Польський ринок більш повільний, розповідають спікери. Швидкість реакції та час відповіді польських кандидатів можуть бути в кілька разів нижчими, ніж кандидатів українських. Наших співвітчизників в Польщі досить багато і чимало компаній, попри те, що вони наймають і локальних спеціалістів, залюбки співпрацюють з українцями, бо останні проактивніші, більш націлені на результат та хочуть працювати, каже Ольга Сулік.
Олег Піскозуб доповнює, що важливим фактором під час найму в Польщі є довгі notice-періоди, час, за який кандидат має прийняти пропозицію від компанії, завершити роботу в попередній і почати працювати в новій. Якщо в Україні ми за кілька тижнів, а інколи і за кілька днів можемо домовитися з кандидатом, і він розпочинає роботу над проєктом, то в Польщі це забирає 2-3 місяці. Ще однією особливістю польського ринку є регуляція захисту даних GDPR, що також впливає на процес рекрутингу, пояснює Country Head Intellias в Польщі. Рівень фахівців. Підготовка спеціалістів більш-менш на одному рівні, хоча польська освіта, як вважається, дає актуальніші знання. Завдяки бажанню наших людей розвиватись, вони швидко отримують на практиці всі необхідні скіли. Тобто на якість роботи деякі відмінності в освіті не впливають, розповідає Ольга Сулік. За словами Володимира Семенишина, за технічною кваліфікацією працівників та рівнем володінням англійською обидві країни йдуть нога в ногу. Польський ринок багато в чому схожий на наш, оскільки його велику частину складають аутсорс-компанії. Тут є гарний пул спеціалістів з Big Data, DevOps та інших найпопулярніших технологій. Утім, у Польщі фахівці менш схильні працювати понаднормово і виходити за межі робочого часу на відміну від українських. Законодавчі деталі. Після початку в нас повномасштабної війни в Польщі було прийнято спецзакон, який надає громадянам України статус захищеної особи. Він передбачає, що особи, які відповідають визначеним критеріям, мають право працювати на території протягом 18 місяців. Також він надає можливість реєструвати індивідуальну підприємницьку діяльність, що робить доступним для нас ще один формат співпраці, досить звичний для українців. Нещодавно дію цього спецзакону було продовжено до 4 березня 2024 року, роз'яснює Олег Піскозуб з Intellias. Тож як в таких умовах наші просуваються та конкурують за таланти в Польщі? Конкуренція на будь-якому ринку в першу чергу відбувається на рівні корпоративної культури, цінностей, актуального та релевантного для кандидатів EVP, практики підходів компанії. Це те, що неможливо скопіювати, і те, що дає кандидатам відчуття свого місця, пояснює Ольга Сулік. Та уточнює, що Sigma Software на польському ринку вже досить давно. Перший офіс у Варшаві відкрився в 2014 році. Сьогодні, крім Варшави, компанія має офіси в Познані та Кракові. У SoftServe розповідають, щоб залишатися привабливим роботодавцем у такому висококонкурентному середовищі, команда вдосконалює HR-практики, розвиває корпоративні програми та ініціативи і створює умови, в яких спеціалісти можуть розвиватися і зростати. Однією з переваг SoftServe на ринку є солідне портфоліо клієнтів та технологій, з якими працюємо. Продовжуємо поглиблювати наші партнерства та розширювати технологічну експертизу, аби створювати для співробітників більше можливостей та бути місцем, де їм цікаво працювати.
Роками співпрацюємо з Google Cloud Platform, Amazon Web Service, Microsoft, а нещодавно здобули статус елітного партнера NVIDIA, каже Володимир Семенишин. Та доповнює, можливість професійного і кар'єрного зростання є одним із пріоритетів для фахівців під час вибору місця роботи, тому компанія вдосконалює систему навчання та розвитку. За минулий рік навчальними рішеннями корпоративного університету скористалися понад 1700 працівників. Також SoftServe має сильну соціальну складову з такими потужними проєктами, як благодійний фонд «Відкриті очі» чи краудсорсингова платформа OpenTech. Як учасник глобального договору ООН дотримуємося принципів сталого розвитку в нашій діяльності. Сучасним фахівцям важливо працювати в компаніях, чиї цінності збігаються з їхніми власними. Сертифікація Great Place to Work, яку вкотре отримали в Польщі, підтверджує, що заявлені нами цінності втілені на практиці, додає президент EMEA SoftServe. GlobalLogic давно присутня в Польщі та зараз має 9 офісів у цій країні. Частину з них компанія відкрила у 2021-2022 роках у Гданську, Вроцлаві, Лодзі та Катовіце. Нових інженерів компанії приваблюють такі фактори: стабільність та стійкість GlobalLogic, розгалуджена присутність наших центрів розробки, можливість створювати цифрові продукти для клієнтів, які є лідерами важливих галузей, таких як автомобільна промисловість, охорона здоров'я, телекомунікації, медіа тощо, вважає віце-президентка та операційна директорка GlobalLogic Ukraine Анна Щербакова. Вона зазначає, що серед колег, які релокувалися за межі України, найбільша частина переїхала саме до Польщі. Згідно з внутрішніми опитуваннями, більшість із них планує повернутися до України після завершення війни. Усі бізнес-процеси компанії глибоко інтегровані у глобальну культуру GlobalLogic, водночас Україна є невід'ємною частиною європейського регіону. Ciklum працює в Польщі понад 7 років та має офіси у Вроцлаві та Тримісті. Це наша конкурентна перевага серед інших компаній, які почали виходити на ринок Польщі з моменту повномасштабного вторгнення, оскільки кожна країна має свою специфіку, про яку варто знати задля успішного ведення бізнесу. За ринкових умов пропонуємо ринкову оплату праці, а також можливості для професійного розвитку, наприклад, долучення до глобального середовища та професійних ком'юніті в компанії, обмін досвідом, міжнародні проєкти. Такий набір пропозицій часто стає додатковою цінністю для кандидатів. Враховуємо і особисті інтереси колег, регулярно проводимо для них внутрішні заходи, беремо участь у спортивних змаганнях, організовуємо події, до яких можуть долучатися родини спеціалістів, ініціюємо благодійні активності, розповідає Ольга Куракса. Ще у Ciklum добре засвоїли особливості взаємодії у процесі найму. Польські кандидати максимально уважні до всіх деталей, зазвичай ретельно перевіряють надану інформацію та ставлять додаткові запитання. Тож надзвичайно важливо одразу надавати якомога більше інформації і бути готовими уточнювати та доповнювати. Комунікація відбувається у більш традиційний спосіб – через електронну пошту чи телефоном.
Поспіх та пресинг кандидати не оцінять. У Польщі цінують особистий простір та помірковане ставлення до дедлайнів. Прозоро і вчасно встановлена взаємодія сприяє виникненню довіри і, відповідно, позитивному результату. Ділиться нюансами генеральний директор Ciklum у Польщі, Україні та Болгарії. В Intellias кажуть, що Польща дуже важливий для них ринок. Наразі там відкриті 4 офіси компанії. Серед них Краківський делівері-центр, найбільший за межами України. Також є офіси у Варшаві, Вроцлаві та Лодзі. До польських офісів наймають як локальних спеціалістів, так і тих, хто вже готовий релокуватися чи вже релокувався до Польщі, рятуючись від війни в Україні. Крім того, відкриті до найму з інших країн світу. У польських офісах є розробники з Бразилії, Індії, Шрі-Ланки, Литви, США та інших країн. Загалом у Польщі наразі працюють понад 300 Intellias. З них приблизно 65% українці, 30% поляки і ще 5% представники інших країн. Ми вже кілька років активно наймаємо в Польщі, адже наш делівері-центр працює у Кракові з 2019 року. Сьогодні тут відкрито близько 50 вакансій. 65% польської команди Intellias – інженери рівня сеньор і вище. Наймати таких висококваліфікованих спеціалістів завжди складно, адже попит на них зазвичай перевищує пропозицію. Швидко адаптуємо внутрішні процеси, розробляємо нові пакети бенефітів та приділяємо велику увагу розвитку корпоративної культури. Це дозволяє нам залишатися конкурентноспроможними та оперативно реагувати на зміни кон'юнктури ринку, каже Олег Піскозуб. Далі він розповідає про деталі. Кожен спеціаліст у Польщі, як і в будь-якій іншій локації, може керувати своїми робочими годинами, за власним бажанням працювати з офісу, віддалено чи поєднувати ці формати. Це важлива перевага, адже після завершення пандемії польські компанії спонукають своїх працівників повертатись до офісів. Деякі компанії навіть впроваджують фіксовану кількість днів на тиждень, коли необхідно обов'язково працювати з офісу. Також надаємо можливість керувати своєю кар'єрою самостійно завдяки корпоративному онлайн-порталу Career Hub. Він неодноразово був відзначений в Україні та за кордоном різноманітними нагородами як інноваційне рішення, що полегшує та сприяє професійному розвитку та кар'єрному зростанню. Ще однією цінністю компанії є Growth Mindset. Для її реалізації розробили одноіменну корпоративну програму. Надаємо різноманітні можливості для навчання, здобуття нових навичок та підвищення кваліфікації. Це і безкоштовний доступ до навчальних курсів на платформах Coursera, O'Reilly, Udemy і Upskill можливості, менторські програми тощо, перераховує Country Head Intellias в Польщі. Та додає, відкриваючи центр розробки в новій країні, компанія вивчає її традиції, культурні та ментальні особливості, враховує побажання як місцевих колег, так і релокованих українців. Такий людяний підхід дає свої результати. Нещодавно Intellias отримав звання Top Tech Employer за результатами дослідження польського порталу Bulldog Job.
IT-фахівці оцінили Intellias найвищими балами у шести категоріях, серед яких можливості для професійного зростання, робочі процеси та середовище, загальне задоволення роботою та рівнем компенсації. Зокрема, оцінка компанії у сфері інженерії та технологій 4,7 із 5 можливих балів. Це один із найвищих показників серед понад 2000 IT-компаній, які працюють з Bulldog Job, підкреслює Олег Піскозуб.